Науковці академії, всі наукові установи і дослідні підприємства працюють в, якби, в часі воєнного стану, але це їхній фронт, це їхні, сьогодні їхня праця, не дивлячись на умови і не дивлячись на те, що не завжди вчасно виплачується і заробітна плата, і вона практично на сьогоднішній день мінімальна для науковців. Наші всі наукові установи працюють, працюють досить ефективно. Досить ефективно. Ми це побачили по окремих навіть культурах взятих, які зараз закінчиться збір, наприклад, урожаю гречки, це сто двадцять тисяч тонн, це практично, ну, оптимальна кількість, яка потрібна для харчування населення України. Але більшість насіння, це, напевно, відсотків вісімдесят, воно отримано фермерами, сільгосппідприємствами для посіву весною саме в наших науково-дослідних установах, не дивлячись на те, що була складна ситуація по східних областях, але це завдання виконано. Установи, які знаходилися в умовах окупації, приводимо в нормальний стан. І тут по Київській області, і по Харківській, але ми перенесли наш інститут орієнтовно-кліматичного землеробства із Херсона в Одесу, на Одеську дослідну станцію працює, переїхали вже сорок науковців в інституті працює. Разом це об'єднаний інститут із інститутом рису, який був розміщений в Скадовську. І також ми перенесли інститут з Асканії Нової, тобто інститут, Національний науковий центр по вівчарству, також перенесли ми сюди, в Київську область, в інститут генетики тварин імені Зубця, тут в Київську область. Тому також організовується робота, організаційні заходи вже проведені, все. Тобто науковці ведуть, ті, які залишилися на місцях, ведуть облік зруйнованого, викраденого майна, передають сюди інформацію. У нас є повна інформація по тих, де рашисти зруйнували наші наукові установи. Тобто ми це все документуємо, передаємо офіційно по Мінекономіки і в інші наукові установи. Тобто решта наукові установи працюють виключно в всіх областях. І в Миколаївській області станція працює, і В Одеській області наші всі наукові установи працюють, в Харківській розпочинають роботу ті, на тій частині, де були окуповані наукові установи, приступили до виконання наукових програм. По інших регіонах, де не проходили військові дії, також наукові установи працюють, всі наші наукові установи працюють, є величе, велика кількість підготовленого насінневого матеріалу елітного і високої репродукції, я маю на увазі озимих культур, тобто йде завершення посіву озимих, є насіння в достатній кількості. Зараз йде підготовка вже нашими науковими установами до реалізації племінного молодняка по наших базових племзаводах. Йде підготовка насіння ярих культур, повністю ми будемо забезпечувати, починаючи від проса, гречки, рису, тобто круп'яних культур, які практично селекція ведеться тільки в наших наукових установах, майже сто відсотків ми готуємо до повного забезпечення посівних площ під весняних, при проведенні весняно, весняної кампанії посіву, ну і також інших культур, які ведеться селекція саме нашими науковими установами. Це і, і соя, і соняшник, кукурудза на мільйони гектарів, тільки одна установа у нас виробляє посівних одиниць гібридів кукурудзи високоурожайних. Тобто робота йде величезний в цьому році, не дивлячись на труднощі, був запроваджений нашими вченими академії і безпосередньо Інституту картоплярства саме от, програма по вирощуванню на безвірусі на меристемній основі насіння картоплі багатьох сортів, там більше десятка сортів для всіх ґрунтово-кліматичних умов. Вони по стартапу, оформлені як стартап, були розповсюджені по всіх регіонах нашої держави, по відповідних наукових там угодах, по лізингових. І досить високий урожай зібрано цієї картоплі, вона практично це еліта, вирощена велика кількість. Сьогодні вона йде в реалізацію, йде в реалізацію як посівний матеріал для посадки під урожай дві тисячі двадцять третього року, тобто весною. Тобто ця робота проводиться по, виключно по всіх напрямках. У нас є хороші напрацювання і вже цілі програми щодо енергозабезпечення тих енергоресурсів, яких не вистачає. Ми можемо, маємо готові програми по посіву силосної кукурудзи на біогаз, використання біогазу. У нас є готова програма по Вирощуванню біоенергетичних культур. У нас колекція величезна, у нас європейська колекція біоенергетичних культур цілого світу. На Панфільській дослідній станції ми зараз, у нас декілька наших наукових установ перейшли на біопаливо, на тверде біопаливо, використовують для того, щоб опалювати наукові установи досить ефективно, і ми будемо це далі впроваджувати, рекомендувати для більш широкого використання в економіці нашої держави.